Сьогодні житомиряни провели в останню путь полеглого воїна, сорокадев'ятирічного захисника батьківщини Віталія Ліміновича.
Віталій Ромальдович народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у нашому місті, у місті Житомирі. Він виховувався у родині, де завжди панувало тепло, любов, взаємоповага, взаєморозуміння та підтримка.
Закінчивши загальноосвітню школу номер двадцять п'ять, вступив до професійно-технічного училища номер п'ять, де здобув фах лицювальника-плиточника та маляра-штукатура.
З юних років він присвятив себе будівельній справі, яку він полюбив усім своїм серцем. Він виконував свої роботи із душею, із бездоганною точністю. Його знали, поважали та цінували як майстра із золотими руками, як людину широкої, щирої, світлої душі.
Доброзичливий та відданий Віталій був завжди готовий прийти на допомогу близьким та не залишав друзів у біді. Він захоплювався шахами, точними науками та футболом, займався велоспортом та брав участь у різних спортивних змаганнях.
Понад усе він любив свою родину, свою дружину, з якою мріяв зустріти старість, своїх діточок, свого синочка, донечку, яких він обожнював, якими він пишався, заради яких він жив, працював, заради яких він і мріяв будувати краще майбутнє, свою матусю, для якої він був справжньою опорою та підтримкою, своїх братів, з якими він ділив не лише радість, а й біль війни.
Віталій став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил України. Він завжди турбувався про своїх побратимів та навіть на передовій залишався доброю та щирою людиною.
шістнадцятого травня під час виконання бойового завдання Віталій Ромальдович загинув. Загинув смертю хоробрих, до останнього подиху захищаючи рідну землю.
У скорботі за Віталієм залишились рідні, діти, брати, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.